Вітаю, друзі! Ви на каналі Трохи про право від Ростислава Кравця і я Ростислав Кравець. А це відео присвячено досить важливій темі, а саме темі позовної давності. Це строк, в межах якого ви можете звернутися з позовом до суду щодо захисту свого порушеного права. Вони бувають різні, причому в різних процесах вони по-різному рахуються. Там в адміністративному процесі може бути і місяць, і 3 місяці, і 6 місяців. В цивільному процесі це загальна позовна давність 3 роки, вона зменшена не може бути, однак може бути продовжена. Ну і, звичайно, є окремі строки позовної давності, які також безпосередньо щодо там пені неустойки там по 6 місяців і так далі, і так далі, і так далі. Щоб не морочити вам голову, про що я хочу вам розповісти. І що важливо таке стало, що варто додивитись і послухати уважно це відео до кінця. Ну а поки ви будете дивитись, я би радив вам підписатись на цей канал, тому що саме ваші підписки дають можливість краще поширювати відео, і люди дізнаються про свої права, дізнаються про те, як їх захистити. Тому підписуйтесь, поширюйте в своїх соціальних мережах, коментуйте і ставте вподобайки. Ну і якщо ваша ласка, можете придбавати мерч нашої компанії, цим ви також підтримаєте канал. І так, 4 вересня цього року, тобто тиждень тому, було прийнято, верніше набрав чинності закон, зміни до закону до Цивільного кодексу, до Господарського кодексу, хоча він вже скасований, мова йде про перехідні положення Цивільного кодексу, фактично якими і встановлюється ця позовна давність. І тепер у нас, якщо ви пам'ятаєте, позовна давність вона у нас зупинялась, припинялась. Я про це знімав неодноразово відео, до речі, я тут розміщу відео щодо там і позиції Великої Палати з цього приводу, яким чином рахується за цей період позовна давність, хоча я не згоден з цим рішенням, ну, то така ситуація. Фактично у нас на сьогоднішній день позовна давність була зупинена з моменту прийняття перших змін до Цивільного кодексу в частині позовної давності, і це було 2 квітня 2020 року. Тобто, якщо ми візьмемо об'єктивно, от до 2025 року, як вважає Велика Палата, у нас позовна давність була зупинена, мінус 3 роки, тобто формально у нас позовна давність була за 8 років тому можна було подавати позови до суду. Тепер уважно, як треба рахувати зараз позовну давність. Тобто з 4 вересня вона почала відраховуватись далі. Якщо у вас, звичайно, в цей період з 2 квітня 2020 року виникли якісь строки звернення до суду, то вони починають рахуватись виключно з 4 вересня 2025 року. Якщо ж вони виникли раніше, то відповідно той період, який був до 2 квітня 2020 року, плюс залишається той період от в межах тих 3 років, або скільки ви там встановили позовну давність, буде рахуватись з 4 вересня 2025 року. Це дуже важливо, чому я хотів вас повідомити про це, для того, щоб ви врахували в своїй роботі. Звичайно, можна просити поновити позовну давність, посилаючись на певні обставини.
Тут же ж найбільше такі, знаєте, проблемні питання – це, наприклад, з прийняттям спадщини. Щодо звернення до нотаріусів про відкриття спадщини, про прийняття спадщини. Звичайно, тут практика навіть при цих зупинених строках також була досить неоднозначна. Однак наразі вже в будь-якому разі треба це враховувати. Тобто у вас є 6 місяців з моменту, коли відкрилась спадщина, тобто особа померла, сталася відповідна подія, для звернення з нотаріусом про відкриття спадкової справи. Ну, щодо стосується спадкової справи, я також знімав відео, я думаю, що найближчим часом я ще одне відео зніму, особливо для тих, хто знаходиться за кордоном. Тому не забувайте підписатись на мій канал, підтримуйте його, ставте вподобайки, коментуйте і діліться в своїх соціальних мережах. Ну і найголовніше, не забувайте підтримувати Збройні Сили України, підтримувати Україну. Тому що без вашої підтримки і без підтримки кожного з нас це буде зробити вкрай важко. Іншої країни у нас не буде ніколи. Її треба захищати. Віримо в перемогу, віримо в Україну, віримо в Збройні Сили. Підписуйтесь, обов'язково не забувайте підписуватись, поширюйте відео, коментуйте і ставте вподобайки. До зустрічі!